Онлайн школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема. І так, створення алгоритмів і програм з використанням змінних і алгоритмічної структури розгалуження. Шановні учні, сьогодні під час уроку вирішимо задачу, де будуть використовуватись розгалуження. Та спочатку я б хотів би з вами трохи поговорити про теорію і згадати про такий математичний термін, як абсциса. Дозвольте, я зачитаю визначення, що є абсциса. Абсциса від латинського абсцис – відрізок, одна з координат точки в декартовій системі координат на x, y. Графіку відповідає горизонтальній осі x, тоді як y відповідає ординаті точки. Наприклад, точка з координатами 6, 3 має абсцису зі значенням 6. І так, згадали, що таке абсциса. Ми не випадково цей математичний термін сьогодні згадували, оскільки він нам знадобиться в нашому проєкті. А тепер давайте з вами поговоримо про те завдання, яке ми сьогодні виконаємо. І так, завдання, яке ми сьогодні виконуємо у середовищі Scratch. Дозвольте, я зачитаю умови. Складіть проєкт переміщення виконавця від лівого краю сцени до правого за натисканням клавіші стрілка праворуч. У процесі переміщення, якщо абсциса його положення від'ємна, він грає певний звук. Якщо абсциса його положення стає додатною, він змінює костюм. А якщо абсциса його положення стає більше за 100, він вводить відповідне повідомлення. І так, тобто, у нас має кіт при натисненні клавіші праворуч переміщуватися і відбуватися ці події в залежності від значення абсциси. І так, якщо подивитися осі координат і розбити їх на певні чверті, то можна сказати про значення абсцис та ординат наступне. У першій чверті розташована додатна частина осі абсцис та осі ординат. У другій чверті розташована додатна частина осі ординат та від'ємна частина осі абсцис. У третій чверті розташована від'ємна частина осі абсцис та осі ординат. У четвертій чверті розташована додатна частина осі абсцис та від'ємна частина осі ординат. Тобто, згадавши всі ці терміни з математики, давайте з вами тепер практично відкриємо середовище Scratch і виконаємо за зразок той проєкт, який нам необхідно сьогодні виконати. Відкриваємо Scratch і повторюємо ті дії, які ви далі будете бачити, щоб у нас вийшов цей проєкт. І так, відкрили, розпочинаємо.
Завдання повторити. І так, запускаємо відео, повторюємо. І так, давайте реалізуємо цей проєкт. У нас є кіт, який має переміщуватися, і ми маємо в залежності від його ікса змінювати ті дії, які виконує наш виконавець. Давайте перше, що зробимо, додамо ось і координат, щоб нам краще було орієнтуватися, додали і перемістимо, наприклад, кота в це положення, можна його зробити трохи менше, наприклад, 20. І так, зробили 20 замалий, давайте зробимо 40. Зробили. І так, добре, у нас є кіт, який знаходиться в цій позиції. Тепер нам необхідно навчити нашого кота переміщуватися, ось переміщуватися праворуч. Для цього ми обираємо, коли натиснуто керування, завжди має це відбуватися, якщо далі датчики клавіша праворуч натиснута, то наш виконавець завжди має переміститися на один крок в тому положенні, в якому він знаходиться, праворуч. Єдине, що на початку давайте у нас має відбуватися наступне, кіт має переміститися в ту точку, де він зараз є. Тобто, де б ми його не помістили, запускаємо, він перемістився, натискаємо, кіт у нас переміщується. Добре. Тепер перед нами стоїть задача, щоб зробити наступне. Нам необхідно, щоб у нас у змінну постійно записувалось значення х. Для цього ми зробимо наступне. І так, зупинимо скрипт, зараз не потрібно, щоб він працював. Знову візьмемо блок, коли натиснуто, будемо в окремому скрипті виносити. Завжди під час роботи алгоритму має відбуватися наступне. Створимо змінну, назвемо її змінна ця x. Гаразд, створили змінну x. Ось. І далі завжди необхідно, щоб відбувалось наступне. Надати змінній x, а саме координату x. Координату x. Заходимо в рух, обираємо значення x. І так, запускаємо. Надамо, переміщуємося, ми бачимо, що у нас x змінюється постійно. Ось дійшов до нуля. Далі вже у нас І відбувається постійна зміна. Добре. Нам необхідно це було зробити для того, щоб ми з вами могли в залежності від значення х, щоб кіт виконував певні дії. І так, тобто, винесемо в окремий блок, коли натиснуто, завжди має відбуватися наступне. І тут у нас буде три умови. Якщо одна умова дублювати, друга умова і третя умова. І так, відбувається наступне. Якщо значення х нашої змінної, значення х менше нуля, то у цьому випадку наш кіт має говорити звук мяв. Говорити звук няв. Ну і давайте він має це робити завжди. І встановимо певний time break через, наприклад, зупинимо скрипт, через, наприклад, 0,3 секунди. Запускаємо. Ось, все. Ось на цьому місці він же перестав говорити цей звук. Що має відбуватися у випадку, якщо значення х у нас від 0 до 100? Якщо у нас значення на проміжку 0, 100, то у цьому випадку має відбуватися наступне. Він має, наш виконавець, змінити образ. Давайте ми так, щоб краще образ змінювався, ми візьмемо інструмент заливка і зальємо не лише зміна образу, а ще й хай іншого кольору наш буде в образі 2. І так, добре. Тобто, наразі він у нас на початку, треба йому сказати, ось тут давайте дамо, де ми його переміщується. На початку вигляд необхідно, щоб він надав образ 1. І так, змінити образ на початку алгоритму на образ 1. Добре. Так, далі тут ми записуємо змінну з х, і далі тут ми говоримо мяв, так, а на наступному проміжку від 0 до 100 ми маємо, щоб змінювався образ. І так, змінився образ на 2. Тобто, у нас має бути умова, якщо, і тут необхідно буде використати логічний оператор і.
Якщо значення x, і так, змінна, якщо значення x у нас більше нуля і менше 100, то тоді він має змінити костюм. І так, якщо значення x у нас, беремо оператор x більше нуля і логічний оператор, і значення x менше нуля, і значення x менше 100, точніше, до 100, від 0 до 100, то у цьому випадку, якщо x більше 0 і x менше 100, то у цьому випадку вигляд змінити образ на 2. Змінити образ на 2. Давайте так зробимо повне розгалудження, вставимо не якщо, а якщо інакше. Ось тут. Якщо так, то змінити, а інакше не змінювати. І так, повернути знову перший образ. Якщо ось така умова у нас х більше 0 і х менше 100, то тоді змінити образ 2, а інакше, цей блок нам знадобиться далі, а інакше необхідно, щоб відбувалося наступне. Інакше необхідно, щоб у нас змінився образ на образ 1. Змінився образ на образ 1. І так, запускаємо. Змінився. І так, доходимо до 100, бачите, до 100 доходить і образ змінюється. Добре. Ну і останнє, що у нас залишилося, це зробити, щоб на проміжку від більше 100 він робив наступне. Він говорив певне повідомлення. І так, дублюємо х менше 0, а у даному випадку нам треба, якщо х більше 100, якщо х більше 100, то у цьому випадку, коли більше 100, кіт має говорити певне повідомлення. Пустимо. Якщо х більше 100, то кіт має говорити якесь повідомлення. Вигляд, ну, наприклад, говорити «привіт».
І так, ну перевіримо, що у нас відбувається. І так, запускаємо. Зараз буде звук мяв. Змінився. Тепер у нас у цьому інший костюм. Доходимо. Повернувся і каже привіт. Ось ми з вами і виконали ось такий проєкт. Повторіть, будь ласка. І так, розглянули приклад, яким чином виконати в середовищі Scratch проєкт, щоб у нас відбувалося від ікса значення зміна тих дій, які виконує виконавець, образ, звук, повідомлення. Шановні учні, для тих, хто бажає знати більше, у нас на сайті є курс «Базові алгоритми Scratch», і враховуючи тему сьогоднішнього уроку, я б радив обов'язково пройти урок, який пов'язаний з логічними операторами. Ось, перегляньте, будь ласка, це буде корисно і дасть вам кращу можливість розвинути свої навики програмування в середовищі Scratch. Ну а тепер підведемо підсумки. Сьогодні ми створили алгоритм Scratch, згадавши поняття абсцис. Програмування – це цілий світ, вивчайте Scratch, розвивайте логіку. Можливо, цей напрям стане вашою спеціальністю. Я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.